Про те, які репутаційні втрати для України матиме корупційний скандал в «Енергоатомі», а також як це вплине на співпрацю з головними іноземними партнерами, говоритимемо далі із директором з комунікацій Українського конгресового комітету США Андрієм Добрянським. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю і дякую, що запросили.
Насамперед, чи говорять у Сполучених Штатах Америки, чи обговорюють цей корупційний скандал в українській енергетиці, і що саме про нього говорять?
Ну, тільки у рамках таких експертів, які займаються з міжнародних справ і специфічно щодо України. Це є розмова зараз тепер. Я зараз тут буваю у Вашингтоні на цілоденну конференцію, і в і включення різних експертів це є, це є одна мета дискусії сьогодні. Але головні, головніше це є репутація України на майбутнє. Чи такі скандали, які виходять від України, не з іноземними партнерами, що вони згадають, що Україна корупційна, а що Україна сама хоче вичистувати корупції, це ліпше виглядає для України. А далі ще тут в Америці, як і в Європі, коли займаємося з іншими скандалами, і головне тут в Америці не тільки наш урядовий шатдаун, який тільки що завершився, але е, скандал Епштейн, е, це е, підвищує е, трохи на вищому рівні в американській ЗМІ, ніж українські скандали.
Угу. А які глобальні наслідки, зокрема, на співпрацю між Україною і Сполученими Штатами Америки може мати цей корупційний скандал, і, і чи матиме він наслідки, на вашу думку?
Я думаю, головне не є довголітні наслідки, але термінові потреби для України. Тут ми говоримо про е, потенційність корупційність в е, справі енергетики. Е, Зараз тоді, коли ми дуже журимося, ми як українці, як е, підвищити енергетику в Україні, як е, захищати е, систему електрики в, в Україні і як отримати допомоги з інших країн, то зараз тепер, коли найбільше є потреба для допомоги щодо енергетики, виходить такий скандал. Це, це більше, ніж довголітні наслідки є на думці експертів тут у Вашингтоні.
Угу. А, і, власне, чи може це стати причиною скорочення а, фінансової підтримки, бо багато є прихильників в Сполучених Штатах тих, хто говорить, що от пора нам вже скорочувати підтримку, і це гратиме їм на руку?
Я думаю, якщо би було якесь розслідування конгресове, ми ще такого не почули. Але якщо би було якесь розслідування чи засідання Сенату чи Конгресу, в якому вони говор... би обговорили допомогу для України, це, мабуть, би було підвищена як справа. Але зараз тепер, втім, що тільки шатдаун завершився, зараз тепер існує режим, що таке обговорення не буде відкрите, але таємне засідання, де буде домовлення, скільки мільярд доларів для одної країни чи іншої Америка подарує. То тут, як це би було нормальні часи, я думаю, це би було більше трохи відкрито, де би було потенційність на більш, більший скандал. Але втім, що Америка так поблудила свій вседержавний бюджет, ми зараз існуємо в моменті, коли такого я би не думав, що вийде у публічних засідання у Конгресі цього місяця чи перед наступне потенційне шатдаун, який би вийшов при кінці січня.
Угу. Дональд Трамп, на щастя, не знаю, чи на щастя, напевно, не реагував на, на цей корупційний скандал. Зрештою, він сам неодноразово ставав фігурантом різних корупційних скандалів, зокрема щодо лобіювання інтересів власних бізнес-структур, впровадження санкцій проти компаній, які були до нього нелояльними, і ці санкції потім скасовували суди. А зрештою, політичний тиск, який мав, міг мати корупційну складову, але це своє. А наскільки він лояльний до можливої корупції інших? І, на вашу думку, чи може це спробувати використати цю ситуацію до, в тому плані, щоб змушувати Україну до якихось дій?
Ну, ви згадали, що Трамп вмішався в інших міжнародних скандалів, корупційних скандалів тут в Америці так само. Головне йому, як коли він мішається у міжнародних скандалів, так як коли він тарифи надав на Бразилію, бо він не любив, що його політичний, політичний друг Болсонаро заарештували бразилійський уряд. Як і так само, коли він допоміг фінансово країну Аргентину, зараз перед їхніх місцеві вибори так само до Верховної Ради. Тут, тут Трамп любить мішатися в міжнародних справ, але тільки любить, коли це йому допомагає. Втім, йому мішатися в Україну у такому скандалі, це, це ані допомагає, ані йому погіршить справи. То я не, я би не думав, що він би хотів включитися до цього, аби декотрі його радники, які ми знаємо, що не підтримують допомогу для України, мабуть, вони би це підвищили йому. Але що це не шкодить цю угоду рідких елементських земельських елементів, як і так само це би не шкодило будь-якої угоди про безпілотників, яка Україна співпрацює з Америкою. Я би думав, що Трамп би не зацікавився в тім, бо це не шкодить такі угоди, які він сам під, підтримує з Україною.
Тобто це добре, що Трамп ніяк не відреагував і ніхто з високопосадовців США ніяк не відреагував, і це можна вважати якимось знаком?
Я, я думаю, що як це би було будь-яка інша адміністрація, але тут ми бачимо, скільки корупційні скандали ми маємо і зараз в Америці, що їм подвійно. Одне, що вони не будуть мішатися, як це їм не шкодить. Друге, вони не хочуть сфокусуватися на корупційність де-небудь, щоб це не звернулося на увагу на їхню корупційність зараз тепер. То як це би було будь-яка інша, ми знаємо, як це було під час адміністрації Обами, під час адміністрації Байдена, що генпрокурор Америки цілий час перевірив, що переходить в Україну і далі, і, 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 і рівень корупційності в інших країн. Але зараз тепер навіть цей рейтинг, який Держдепартамент оцінював по цілому світі, де корупційність є, зараз вони завершили цю програму. То ми бачимо інший огляд від Америки, тепер нинішньої Америки, що не шукає відкрите око на, на, на злочинство де, де-небудь, а ліпше думає тільки про бізнесові свої угоди.
Але втручання, реакція не обов'язково мусить бути публічною. Вона так само може бути непублічною, можуть бути ем, розмови з е, приватні. І, зокрема, як я вже запитувала, як на вашу думку, чи спробує Дональд Трамп використати цю ситуацію? Зокрема, можливо, скажімо, там до якихось не тільки поступок в переговорному процесі спонукати, а й у питанні проведення виборів, тому що він вже висловлювався, зрештою, про те, що в Україні потрібно проводити вибори.
І це, що він раніше говорив про виборів, він від часу до часу ще згадує, але він більше про це вже мовчає. І знову це після цього, коли Україна дуже працювала з Америкою, щоб підписати угоди декотрі, то тут не тільки мішається, як колись це би було тільки справа Держдепартамент чи а, а, радник національної безпеки, чи а, а, секретар оборони Америки. Тепер включаємося а, секретарі торгівля, американської фінанси. Вони, вони займаються багато дискусій з Україною. Втім, що ми розуміємо, як добре співпрацює секретар фінансів Америки Скотт Бессент разом з прем'єркою України.
Пані Свириденко. Тут вони довголітно вже, не довголітно, але через цілий рік співпрацюють. Вони підписали цю угоду про рідкі земельських елементів і ще працюють на інші потенційні угоди. Так само секретар енергії Америки тільки що відвідав Польщу, щоб перевірити, як заморожений газ, який повисилали кораблем, кораблями Америка, буде перейти нарешті в Україну через потік польський. Це покаже мені не, що Америка хоче сповільнити співпрацю з Україною, але шукає можливість, щоб підвищити торгівельну співпрацю.
І ем, інше запитання вже не про корупційний скандал. Володимир Зеленський закликав Європейський Союз подолати розбіжності щодо використання заморожених російських активів, заявивши, що нове фінансування має вирішальне значення для понівеченої війною української економіки, щоб продовжувати боротьбу з російськими окупантами. Він припустив, що Дональд Трамп може послати добрий сигнал європейським лідерам діяти, використовуючи мільярди російських активів, заморожених у Сполучених Штатах Америки. На вашу думку, чи варто розраховувати на підтримку американського президента у цьому питанні?
Ну, так як президентський, президент Зеленський згадав, це би було на добро, як, якщо він би згадав, але чи ми можемо чекати на цього, це інша зовсім справа. Ми знаємо, що сам президент не має ніякі плани, які він оголосив, мати такі зустрічі з європейськими лідерами до кінця року. Ми знаємо, що Велика Двадцятка буде збиратися у січні, але до того часу, я думаю, нам залишається більше таких осіб, як Марко Рубіо, держсекретар Америки, який тільки зустрівся на рівень міністерів засідання Великої Сімки. Тут я би більше звернувся увагу до наших радників, нашого Кабміну, менш цього від президента Трампа, аби він мав можливість якусь угоду мати чи розмову мати з європейськими лідерами. Бо ми ніколи не знаємо, коли він закличе чи Марко Рутте, чи якихось інших представників Європи, щоб прилетіти до Америки. А до того часу, я думаю, він сфокусується більше на внутрішні справи. Втім, що після цих місцевих виборів, в яким демократи надзвичайно мали перемоги по цілої американській терені на, на локальному рівні, на місцевому рівні, мери, різні голови різних округів по цілої Америці. Одне, що вийшло в громадське опитування, що зараз у першому році цієї адміністрації президент Трамп трохи забагато сфокусується на міжнародні справи, що він прилетів до різних азійських країн, до Близького Сходу, чому він ще не завершив війну в Європі проти України, то є можливість, що після цих виборів він трохи буде більше сфокусований цього року на внутрішні політичні справи, щоб підвищити стан республіканців.
Угу. А сьогодні держсекретар США Марко Рубіо заявив, що залишилося вже не так багато санкцій, які можна було б ще накласти на Росію. Тоді чим Сполучені Штати Америки можуть тиснути на Кремль і змушувати до переговорів щодо закінчення війни?
Кожна адміністрація від часу президента Обама нам сказала, що нічого не існує додаткове, <laughs> але якось рік за рік ми, ми знайдемо інші додаткові санкції. І ще існує потенційність, що е, санкції вийдуть з Конгресу цього року. Е, це ми добре знаємо від Ліндсі Грем, що він вже працює місяцями на свої санкції, е, близько рік, як ми вже думаємо про його е, працю в Сенаті в двадцять четвертому році, щоб створити такий режим санкцій. Але і так само є е, можливість відзначення нашого ворога як державний спонсор терору. Е, це так само підвищує рівень санкцій і кари на інших країн, які би е, продовжили співпрацю з нашим ворогом. То є, то я би проти слова Марко Рубіо, який захищає право адміністрації Білого дому, що вони хочуть контролювати, не що, що Конгрес повинні включити через законодавство різні санкції, а кожна адміністрація хоче мати тотальну контроль над санкціями зі собою. То, то проти слів Марко Рубіо ще і так, ще існує можливість підвищити санкції проти нашого ворога. Я думаю, що Білий дім повинні, Білий дім повинні співпрацювати з Конгресу, Сенату, щоб це вирішити цього року, не зачекати до наступного року. І е, специфічно зараз тепер, коли якнайбільше ми бачимо ті е, атаки проти українських цивільних пунктів, проти української енергії, е, це повинні отримати якісь відповідь з європейськими і американськими е, союзниками. І найлегше це би було для Америки, щоб якнайшвидше включити тих е, конгресових санкціях.
Тобто я вас правильно розумію, що заяву Марко Рубіо можна більше оцінювати як політичну, таку, яка як намагання тримати під контролем цю ситуацію, а не все-таки про реальні можливості, так?
Так, ми чули від секретар Джон Керрі, ми чули від Помпео, ми чули під кожній адміністрації Блінкен так само Це, що вони могли самі включити як санкції, вони підтримали. А щоби це, це є головна політична, політичний аргумент тут в Америці. Скільки контролю над санкціями і тарифами може Білий дім мати, а скільки залишається у е, Конгресі, так як існує в е, Конституції. І втім, головним питання якось Україна і, і ця геноцидна війна проти України залишається всередині. Я би волів, щоб Америка про це вже вирішила, щоб ми могли допомогти як, як найбільше Україні, але це ще залишається як вічна проблема в американській політиці і специфічно нам, як е, адвокати тут для, для України, е, у наших розмовах зі Сенату і, і з Держдепартаментом, це ще залишається як політичний аргумент.
Я вам дуже дякую, пане Андрію, за цю обнадійливу розмову і сподіваємося, що все-таки буде прозоре, справедливе розслідування корупційного скандалу і будуть, буде правильна комунікація у цьому питанні, і вона не зашкодить, ця ситуація не зашкодить в Україні в співпраці з міжнародними партнерами. У цій частині головного за день ми спілкувалися із директором із комунікації Українського конгресового комітету С Ш А Андрієм Добрянським.